Банда, результат постройки нового моста, нової развязки. Уже везде все сухо, щоб ви понимали, асфальт висох, а наша територія отак от виглядить. Зараз покажу вам, хто розуміє, на якій висоті знаходяться ручки, замки контейнера. Ну, в общем, у нас тут проїзд даже закритий сюди, потому що, бачите, тут, якщо тут води воно ще трошки, ну тако, як в ставку, поняли? То воно контейнери погружені, дивіться, покуда. Ну. Глибоченько, глибоченько, я вам так скажу. Ну, а вообще максимально, да, то тут досягала вода 1,5 метра глибини. Так що таке. Я все сміюсь з того перекладача, що перший раз, помните, у нас, ну, були такі, ну тут так не топило ніколи. Це зараз я скажу із-за цього, воно, із-за того, що построїли мост. От. А так то тоді у нас там, де ми працюємо, топило. І то ж в групу прислали сообщення, що каже, ну, дословно вже не пам'ятаю, але тоді я дуже сміявся, коли було написано: "Не переживайте, зараз приїде якийсь дядя, вам отсосет и сделает вам хорошо". Воно Валера їде, дивіться. Подивіться тільки, яка краса, бачите, як гори як одіялом укутані. Оце Лука казав, значить, будуть холода. Прям тако реально, це навіть не хмари, це щось, я не знаю, з чим це. Це, ну так ось з верхушки чисто укутані, бо небо взагалі ясне-ясне. От, вітерець, навіть вітер, я б сказав би. Але видимість гарна. Зараз прийдемо на Вольтри, глянемо, що там. Ще трошки ближче під'їхав, ну і все, тут я ухожу вже на поворот, то отак от ще гляньте трошки. Якщо вже гори вділи шапки, то пора і нам їх надягати. Ох, тут і вітрисько, як це я тут маю цілий день працювати. А ну-ка, треба позаглядати. Мама, я думаю, ми це з таких квадратних балок построїмо тут беседку временну, та й не будемо морочити коту яйця. Хоча ми як построїмо временно, вона потім буде стояти, поки не згниє. Лучше робити зразу нормально. А море, гляньте, яке грязне від берега. Ну понятно, бо все болото з усіх річок постікалося. Но видимість зато гарна, гарна, да? Вже воно видно не Францію, вже видно Іспанію. А ну-ка, напишіть мені. З Генуї ж хорошо видно Іспанію? Чи тільки Францію я бачу? Ах, холодина, я вам скажу. Холодина.
Ладно, пішов. А мені треба сьогодні тут всіх валер перемити. Щось не дуже, я перший раз не дуже хочу щось в воді хлюпати. Гашана тільки що. І чую такий звук, а ну давай ще раз. І цей перфоратор починає долбити одновременно з тим, як я запустив мотор. Думаю, ну все, амінь мотору. Ти перфоратор. Це ж поняли, розібрали нам моста, воно кусочок остався, видно воно чи ні? І вони її зразу тут же ж розбивають, магнітом витягують арматуру, а все остальне просто воно укатують і роблять новий насип, нову дорогу. Це ти мені цілий день будеш, дятел, долбити тут? Вуді Вудпекер. Ну, походу, да. Що може радувати більше, ніж кінець робочого дня, красивий закат і знання того, що зараз... Чайка, не білікай там, будь ласка, я відео записую. Дивіться, як огняні, як вогонь, да, наче це в небі. І знаючи, що додому зараз приїдеш, лупанеш люлькиних котлет. Ох, і поработав вже сьогодні. Мінус 300 кілограм, як завжди. Фух. Красиво. Францію видно. Іспанію, Іспанію. Все, поїхали додому. Ось моє любиме, коли ти приїжджаєш після роботи, замучений, уставший, грязний, голодний, холодний, злий. А в бройлері нема води гарячої, бо хтось виляпав 50 літрів. Що то можна мить, га? Ви мені не скажете? Ладно, мить хорошо, найдемо що. Де ти так випачкався за тим комп'ютером? А, ну то що, в холодній можна покупатись. Всього-навсього зима на дворі. <laughs> Бачили? Люлька, якого мені коврика зв'язала.
Так він навіть не скользить.
Ага, ночного точно не скользить.
Ні, ні, ти ж подиви.
О, ну да, не скользить. Короче, мені як у деда старого, потому що я ночью тако встаю з ліжка, там в туалет чи ще кудись. І поки нащупую тапки, а буває, що їх навіть не нащупую, тако як стаю ногами на цю плитку холодну, то все зразу дупля відбиває. Я потім заснути не можу, бо коли різко в ноги холодно, я не знаю, у всіх так чи ні, чи це тільки в мене. А, так це ти зробила, о, ніфіга собі.
Ну, щоб не скользило.
Ви поняли? Ось такий супер ковричок. От. То я тепер все, у мене тепер ноги не будуть Цей мерзнути, то він такий м'ягенький, тепленький. Клас. О. А то я ж кажу, зразу аж бим, і очі відкрилися. Я кажу, мене таке не устроює, мені треба, щоб це. Спробував ковра почистити він. Ну, я кажу, його треба завести на мойку. Бо це. Ти що, він таких люлей получив за ці переїзди, за це все. Ох. Втомився. Кажу, люльки, понаходь мені старих носочків якихось затасканих уже, бо на роботі заканчується. Та вона мені понаходила якісь старі вже реально, які б можна було викинути, але ж є ще робота, так що не викидаємо нічого. Так, бандочка, я бігом, я сьогодні недовго. Я так тільки вам скажу, що заморився сьогодні. Капець. І ще й так довго їхав додому, 40 минут. Пробки якісь туди-сюди. От. Манікюр собі зробив такий, що <laughs> це я вам поняли, ну, щоб ви поняли. Воно так влупив. Сідлушка Валерії, ну, чи цьому Гашанові, дуже сильно близько була до руля. Думаю, треба трошки назад отодвинути. А вона, видать, ну не видать, а якась не ця, не заводська, поняли? Тобто там щось якісь. Я то дьорг, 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 а воно не дергається. Цього рычажка вище підняв. Ну що воно не їде? Должно ж от їжджати. І потім тако з усього розмаху тільки хря, пригає на нього, і воно, короче, їде. Але їде недовго, тому що там йому нема куди, і там між сидінням цим рычагом, в общем, воно впирається ще в якусь железяку, і в мене там застряє цей палець, і я його оттуда ще й потім не то, що еле вирвав звідти, та й вже розумію, що, наверное, ну, я то привикший, звісно, до цих ділов, але, наверное, ноготь злізе в цей раз вже, побачимо. В общем, як красить ногти. Если легенько ударить, будет то такой фиолетовенький цвет. Если трошки сильнее, то будет черненький. Вот, так что, кому надо, обращайтесь. Що, гріються котлети. А що я вам хотів сказати? А, дивіться нас завтра. Завтра може щось буде інтересне, тому що сьогодні реально ще й. Оце ж опять у мене сьогодні, я вам колись розказував. І зараз повторюся. Оця жуть, самий великий мій кошмар в житті происходив чи происходить. Значить, оце вітер, вода плюс хімія в очі попадає. І такий, знаєте, робиться туман якийсь, ну, определенный момент. Воно, звісно, потім проходить вже, ну, це вже було пару раз таке. От. Але я розумію, що разом з цим туманом Якось зрение погане робиться. А мене це, мабуть, лякає більше всього в житті, тому що, ну, у мене все як ото, як у Марвела, суперсила. Мені, я вже на сьогоднішній день розумію, коли дивлюся і розумію, що люди там не бачать, у мене воно зараз в кінці кімнати стоїть железячка така маленька зі штрих-кодом, то я бачу геть цифри звідси. До нього, ну скільки? Юля, скільки тут метрів? Метрів 4-5 до нього. До такого ж штрих-кода я бачу. От. Але в тумані. І це мене лякає саме більше, коли я, ну, не знаю, як люди, які ходять в очках. Це, наверное, конечно, жесть. Або, конечно, зрение ж, наверное, пропадає постепенно.
Смачного. <laughs> Вибачаюсь.
Вы поняли, вы поняли. Пора заканчивать. Эфир, кефир. А ще тут огурчики, помідорчики мамині. Зараз, в общем, цей. Ну, то есть, і мені страшно за цей. Я знаю, що зараз скажете, треба очки якісь надягати, ще щось. Та ні, то воно просто, ну, як вітром, навіть просто вітром може надути ці глаза, знаєте, коли на вітру, а ще якщо з водою, з пилюкою, з грязюкою. Просто вони зараз аж почервоніли, зараз вони трошки відклигають. До ранку буду опять як орел. От. Та й таке, що, да, і завтра хочу ж зробити свою машину. Хочу попробувати зробити свою машину. От. Не знаю, що з цього вийде. Мама сьогодні поїхала, забрала запчасті, а вони якісь не такі. Я казав, щоб не їхала, бо це 2 часа туди їхати, 2 часа назад. От, і як завжди. А, о, я вам зараз підкину цю тему. Як мене оце бісить, це особливо, не знаю, в Італії, та й воно мене і в Україні. Це, знаєте, коли приходиш людині, показуєш, об'ясняєш. Даже я вже ж, ну, якби на опыте. Тим більше, що в мене навіть під рукою це все діло лежить, я вам зараз покажу, бо мама дзвонила до Юлі, щоб Юля поміряла діаметр, теж чуєте, ну хто ж це? Я приходжу з запчастю, обратіть внимание, на запчасті є номер. Якщо ти хоч трошки кумекаєш в запчастях і взагалі хоч в чомусь в цьому житті, людина, яка навіть ви зараз, якщо зробите скріншот і просто заб'єте в Гуглі, не треба ніякий автопоиск спеціальний, там ще щось, туди-сюди, вам виб'є именно цю трубку. Ну, може, ще якусь хрень повибиває, але це прям, ну, значок Рено, год выпуска, тра-та-та, п'яте, десяте. Тобто це реально, ну, понимаете, да, як от у кожного є.
Приходиш в магазин, йому кажеш: ось о, трубка, ось о, надо таку. Дай тарга, ну типа дай номер машини. Раніше всі кричали: дай він-код машини, понимаете? Я по він-коду подивлюся. Зараз, а ці вже по він-коду, ну то довго, то він просто номер машини забиває, йому висвічується, яка машина, тра-та-та, п'яте, десяте. А якщо там уже хтось влазив, а якщо там якийсь кулібін уже поставив щось своє, понимаєте, переробив, втулив і все остальне, що ти мені дасиш? Я тобі все показав, яке в мене стояло, найди мені таке саме, тим більше воно б'ється, воно навіть в гуглі б'ється. Нащо ти через ту таргу, що ви всі умнічаєте з тою таргою? Я тобі даю, ну, і що, у них висвічується синій Рено Кенгу, а, 1,2 бензин, а, ти що ти професор, я тобі б і так би це міг би сказати, ну, якщо б ти мене спитав. Короче, і по факту постоянно приїжджають не ті запчасти, понимаете? Размер не той, запчасть не та. Це ще удивительно, що трубка вообще приїхала, понимаете? Потому що, як Лука сказав, може бути це амортизатор. Кажу, да, амортизатор. Ароматизатор. О, ну, короче, це мене саме більше бісить. Ну, реально. Ну, якщо ти вже займаєшся чимось, то займайся якось, не треба оцього. А, мама пише, так ти не заїжджаєш. Ні, мама, не заїжджаю, еле додому доїхав, 7 часов вечора. <laughs> Ні, я зараз і тобі в WhatsApp, конечно, напишу, але будеш ще й ось і в Ютубі зараз дивитися. Фух, короче. Ви ж з Юлією наміряли, що підходить. Не підходить, поїдемо, завеземо, віддамо назад її. От, уже я не знаю, вже мені під ту трубку знайти вже оцю запчасть, понимаєте, яка прикручується до мотора. Ну якось, щоб сліпилося воно до кучі. Короче, банда, емоції через край. О, я вже бачу, і відос получиться. Все, давайте, пока. Завтра, думаю, буде якось веселіше трохи.